Блядь, я ж не хотів, я ж не спеціально це зробив.
Не, ну це прям класно.
Та відійдіть звідти, нехай.
Та хай буде.
Зараз я поїбашу їх, чекайте.
Ким не буває.
Я поїбашу їх зараз, просто тут просто постоїмо, а я кину зараз туди 380.
Блядь, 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 дихлопосу за дохуя. З якої сторони вони ще пиздують до нас?
Не знаю, десь там.
Та йопаний.
Треба обійти боком.
Так, газ проходить, наче. Все, добре, все, стало краще дихати. Фу.
Ой, щось так близько ударило. А те прокачані вони повністю?
Ні, останнє лишається. На підсилення дамага.
А, ну у мене теж остання.
На підсилення дамага лишається.
Але я маю на увазі, чи це.
Та, я прокачав цю хуйню, та.
Ти поняв. Угу. Ага, тепер вони. Бля, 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 бля.
Ого, це було так мощно.
Так, я в ту сторону кину цього. 380.
Все, я вмер. Блять, я вмер.
Ici Pélican 1. Zone d'extraction en vue.
Вмер.
Pélican 1 en cours d'atterrissage.
Блять.
Бля, зараз і я вмру.
Та що, залітаємо?
Зараз. Ні-ні-ні, одну секунду. Одну секунду.
Там плюхи не?
Забираю семпли і тікаємо. Все, нахуй.
Окей.
Все, побігли.
Заходимо.
Décompte initialisé. En attente de décollage.
І.
Ну чого він став?
Ну, що він там дрочить, блять?
Extraction terminée. Pélican 1 débute son ascension.
Є. Скільки? 2 хвилини.